Нарешті ми приїхали до доту номер шістдесят шість Коростеньского укріпрайону, який зображено на старому архівному фото. І саме з цього ракурсу фото зроблено. Але воно було зроблено ще до підриву цієї споруди. Тепер же стан, ви бачите самі, все, що можна, знищено, вирізано, повністю все, як то кажуть, розбито. Дивилися ретельно, але нічого не залишилось. Навіть блоки підйому щитів амбразурних розбиті і вирізані. Залишки сталої фарби в амбразурах нам вдалося трошечки знайти. Ось вони виглядають. Оце, оце стара фарба маскування. Певно, що вона була зеленого кольору. І ось в амбразурах, бачите, оце залишки. Фарба вона вже вигоріла на сонці. Це все, що залишилось від старого, як то кажуть, маскування. Ну і пан Олег тут керує. На цьому до наступного телебачення. Всім пока.